І зібрався весь народ, як один чоловік, на майдан, що перед водною брамою, і сказали учителеві Ездрі принести книги Мойсеєвого закону, що наказав був Господь Ізраїлеві. І приніс священик Ездра закона перед збори з чоловіків та аж до жінок, і всіх, хто розумів чуте, першого дня сьомого місяця. І читав він у нім на майдані, що перед водною брамою, від світанку аж до полудня, перед чоловіками і жінками та тими, хто розуміє, а уші всього народу були звернені до книги закону. І стояв учитель Ездра на дерев'яному підвищенні, що зробили для цієї справи, а при ньому стояв Матітія, і Шема, і Аная, і Урія, і Хілкія, і Маасія на правиці його, а на лівиці його – Педая, і Мішаїл, і Малкія, і Хашум, і Хашбадана, Захарій, Мешулам. І розгорнув Ездра цю книгу на очах усього народу, бо він був вище від усього народу, а коли він розгорнув, увесь народ устав. І поблагословив Ездра Господа, Бога великого, а весь народ відповів: Амінь, амінь. З піднесенням своїх рук. І всі схилялися, і вклонялися Господові обличчям до землі. А Ісус, і Бані, і Шеревея, Ямін, Акув, Шабетай, Годія, Маасія, Келіта, Азарія, Йозават, Ханан, Пелая та Левити пояснювали народові закона, а народ був на своєму місці. І читали в книзі, у Божому законі виразно, і вияснювали значення, і робили зрозумілим читане. І сказав намісник Неемія, і священик-учитель Ездра й Левити, що вияснювали народові, до всього народу, день цей святий він для Господа, Бога вашого, не будьте в жалобі і не плачте. Бо плакав увесь народ, як почув слова закону. І сказав він до них: ідіть, їжте сите та пийте солодке, і посилайте частки тому, в кого нема наготовленого. Бо святий цей день для нашого Господа, і не сумуйте, бо радість у Господі – це ваша сила. І левити потішили весь народ, говорячи: мовчіть, бо цей день святий, і не сумуйте. І пішов увесь народ їсти та пити, і посилати частки та чинити велику радість, бо розумів ті слова, що розповіли йому. А другого дня зібралися голови батьківських родів усього народу, священики та левити, до вчителя Ездри, щоб він виясняв їм слова закону. І знайшли написане в законі, що наказав був Господь через Мойсея, щоб Ізраїлеві сини сиділи в кучках у свято сьомого місяця. І щоб розголосили й оголосили по всіх своїх містах та в Єрусалимі, говорячи: вийдіть на гору, і понаносьте галуза оливкового, і галуза дерева оливкового, і галуза миртового, і галуза пальмового, і галуза густолистого дерева, щоб поробити кучки, як написано. І вийшов народ, і поназношували, і поробили собі кучки кожен на даху своїм, і в подвір'яха своїх, і в подвір'яха Божого дому, і на майдані водної брами, і на майдані брами Єфремової.
І поробила кучки вся громада, що вернулася з полону, і сиділа в кучках, бо не робили так Ізраїлеві сини від днів Ісуса, Навинового сина, аж до дня цього. І була дуже велика радість. І читали в книзі Божого закону щоденно, від першого дня аж до дня останнього. І справляли свято сім день, а восьмого дня відання, за уставом.